Церква, вітаю. Друзі, перш за все, хочу нагадати, що сьогодні для нас з вами немає більш важливого завдання, ніж проповідь Євангелія. Якщо в тебе, наприклад, на роботі навіть не знають, що ти віруючий, задумайся про це. Божа церква сьогодні залишається тут, на землі, саме для того, щоб розповсюджувалось Боже Царство. Не для того, щоб нам тут всередині було тепло і комфортно. Один з підлітків, які стояли тут на сцені нещодавно, на днях розповідав мені, каже, каже, підійшла до мене однокласниця і питає, а чого ти не матюкаєшся? Ти що, дивний? Нехай наше життя буде запитанням для оточуючих у позитивному сенсі. Якщо до нас з'являються запитання, це чудовий привід благовіствувати і проповідувати. Е, Єгор під час своєї проповіді процитував думки німецького вченого та винахідника Лейбніца Готфріда Вільгельма, і ця ідея називається Теодицея Лейбніца. І повністю вона звучить таким чином. Бог – це досконалий творець. Ми всі згодні з цим. А отже, з усіх можливих мислимих світів досконалий творець творить найкращий. Світ, в якому є свобода вибору, в якому є вільна воля, краще за світ, в якому цієї свободи немає. А свобода немислима без можливості нею зловживати. Зловживання свободою називається зло, це породжує зло. Отже, світ, в якому є зло, це найкращий світ. На початку творіння Бог поставив перед людиною дерево і дав вибір. Він каже, я Бог, слухайся мене, я знаю, що для тебе, людино, краще. Слухайся мене, довіряй мені, і у тебе все буде добре. Або не слухайся. І цей соблазн добре сформулював Змій. Буття три п'ять. Дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Ви боги, тобто вибір наступний. Або Господь є Бог, або людина обирає себе Богом.
І людина свій вибір зробила тоді. І ми з вами сьогодні бачимо його наслідки. Знаєте, це досить гарно і добре звучить. Людина – це найвища цінність, це так звана гуманістична ідея. Один відомий український апологет Сергій Головін каже, каже, якщо ви чуєте щось з ізмом, комунізм, соціалізм, то йде теїзм в нашому випадку, то йде спочатку те, що для людини є Богом, а потім йде цей ізм. Тобто гуманізм – це людина головна, людина Бог. І знаєте, де б людина не проголошувалась найвищою цінністю, це дуже часто закінчується терором, гільйотиною, концтаборами, знищенням тисяч людей, до речі, в ім'я людини, починаючи з французької революції, фашизму, комунізму, закінчуючи тоталітарними режимами наших часів. Як це не парадоксально звучить, але там, де найвища цінність – це не людина, а Бог, у людини набагато більше шансів на гарні часи. Там же, де найвища цінність – це людина, цій самій людині часто жити небезпечно. Після того, як людина наробила безліч помилок, Бог обрав собі один народ і почав через нього являти себе світу. Ми сьогодні вже чули цю думку. Народ важкий та впертий. Бог дав закон, дав правила, попередивши про наслідки. І ми багато читали історій, чим відрізняється людське життя із Богом та без. Для цього в нас є Біблія. Ми читаємо, вона, знаєте, от дуже часто е, книги, твори, вони героїв перекрашають. Вони показують їх такими гарними, досконалими. А Біблія, вона така, яка вона є. Вона показує все, як було насправді. І, і Бог дав людині закони, правила. І він каже, і він каже, якщо з Богом буде так, якщо без Богом так, дивіться, знову вибір і знову можливості. Як тоді, коли Бог поставив перед людиною дерево, дерево вибору добра і зла. І Бог показав нам гарний приклад на історії ізраїльського народу, чим відрізняється життя із Богом то без. Клайв Льюіс колись сказав, коли у мене все добре, Бог шепоче мені на вухо. Коли погано, кричить, кричить. Повторення закону двадцять вісім двадцять п'ять, такі слова. Господь віддасть тебе на поталу ворогам твоїм, ти вийдеш проти них одним шляхом, а втікатимеш сімома.
Кожне царство побачить у тобі жахливий урок. Дивіться, Бог являє себе через ізраїльський народ. І цей приклад, це не завжди було добре для ізраїльського народу. Він каже, хоч так, хоч так, вони побачать, що Господь є Бог, але якщо ти будеш, якщо ти будеш далеко відступати від мене, тобі буде настільки погано, що це буде викликати питання. Або тобі буде настільки добре, що це теж буде викликати питання. Цей урок може бути як позитивним, так і негативним. Повторення закону двадцять вісім два. Всі ці благословіння вестимуть тебе і керуватимуть тобою, якщо ти слухатимешся Господа Бога твого. Це вибір. Повторення закону тридцять з одинадцятого вірша. Справді, ця заповідь, що я даю тобі сьогодні, не така вже складна для тебе. Вона не недосяжна. Вона не на небесах, щоб сказати, хто для нас підніметься на небеса і поверне її нам, щоб ми могли зрозуміти її і виконувати. Вона не за морем, щоб сказати, хто перепливе через море і поверне її нам, щоб ми могли почути її і виконувати. Ні. Те, що тобі треба почути поруч з тобою, на устах твоїх, в серці твоєму. Можеш виконувати її. Виконуй її. Дивися. Сьогодні я тобі даю вибір. Вибір між життям і смертю, між добром і лихом. Ви знаєте, що в нашому всесвіті тільки людина має право вибору? Тварини живуть інстинктами, а у нас з вами є емоції, є логіка, є можливість робити вибір. Дивися, сьогодні даю тобі вибір між життям і смертю, між добром і лихом. Якщо слухатимешся заповідей Господа Бога твого, що їх я даю тобі сьогодні, якщо любитимеш Господа Бога твого і ходитимеш Його шляхами, і виконуватимеш заповіді Його, Його настанови і закони, щоб ти жив і множився, Господь Бог твій благословить тебе в землі, яку ти входиш, щоб посісти. І я дивлюсь, багато подій тих часів актуальні для нашого сприйняття і сьогодні. Я на днях перечитував Ісаю, і мені дуже запало на серце тридцять шоста глава. Це події захоплення спочатку Ізраїля, а потім і Юдеї Асирійським царством. І ось царство вже майже захоплено. Ізра... Асирійське військо, воно стоїть під Єрусалимом.
І виходять посланці асирійського царя і починають говорити до юдейського народу. Там така на цілу главу довга, довга, е, е, скажімо так, довгі слова, але я повиписував тезисно ключові думки. Там вісім думок було. Я їх зараз зачитаю, ви подумаєте, чи це актуально для нас сьогодні. Він говорить, він говорить, ти полагався на Єгипет, заключав з ним союз. Єгипет – це зламана очеретина. Попробуй впертись на неї, і вона простромить тобі руку, ти покладаєшся на нього. І нам кажуть сьогодні, що це ви на Європейський Союз сьогодні покладаєтесь? Там на Францію чи на Америку покладались? Немає шансів, вони вам не допоможуть. Наступна теза. Якщо покладаєтеся на Бога, чому ви знищили узвище і вівтарі? Нам казали, сьогодні продовжують казати, якщо ви християнська нація, покладаєтесь на Бога, то чого це ви забороняєте церкву, Московський патріархат О П Ц? Такі ви віруючі? Наступна теза. У вас немає вершників для коней. Дивіться, та сама проблема в них тоді була, як у нас сьогодні. Нам кажуть, та у вас немає людей, у вас немає ким воювати. Четверта теза. Сам Господь сказав мені знищити цю країну, каже асирійський цар. І ми чуємо сьогодні, ми ж русські, а з нами Бог, тільки тому, що ми русські. П'ята теза. Говорити буду до ваших людей, а не лише до переговорників, бо переговорники іудейські кажуть, говори на арамейській мові, бо щоб не чули ті люди, які стоять на башні, які, е, які охороняють е, замок, крепость, місто. І сьогодні ми бачимо, що дуже багато, дуже багато пропагандистських тез, вони йдуть напряму, напряму вони намагаються достучатися, посіяти паніку в наших людей. Ви знаєте, що цей термін бусифікація – це не українці придумали, це росіяни придумали. І він глибоко запав в наших людях. Наступна теза. Укладіть зі мною мир і підкоріться мені. Знайомо? Мені знайомо. Це багато ми чуємо сьогодні. Сьома теза. Заберу вас із собою в країну, що схожа на вашу. І восьма теза. Бог вас не врятує, бо боги інших народів не врятували їх, говорить асирійський цар. А нам сьогодні говорять, Бог вас не врятує, бо боги Чечні, боги Грузії не врятували їх. Дивіться, як ми легко розібрались з ними. І у цих всіх подій був наслідок, він описується в наступній главі. Ісаїя тридцять сім з п'ятого вірша. Коли урядовці цара Єзекії прийшли до Ісаїї, він їм відповів: Ви мусите сказати вашому володарю про те, що говорить Господь. Не бійся почутого. Не бійся тих слів, якими мене ображали слуги царя Асірії. Послухайте, я вселю в нього дух, і він зрозуміє послання і повернеться до своєї землі, а я зроблю так, що його зарубають мечем у власній країні. Ну, непогана перспектива, нам би, мабуть, хотілося цього, ну, я не знаю, як вам, але мені б хотілося. Але були події, які попередували цьому, цьому Божому рішенню. І це Ісаїя тридцять сім один. Але цьому, почувши їхню розповідь, оця вся реч е, е, переговорників асирійського царя до, до захисників Єрусалиму, почувши їхню розповідь, цар Єзекія розірвав на собі одяг, вдягнув волосяницю на знак жалоби і вирушив до Господнього храму. Глибоке усвідомлення, що тільки Бог може допомогти. Тільки Бог може допомогти. Ми зараз в такій ситуації. Тільки Бог може допомогти. Я не знаю, чи є усвідомлення каяття, чи це можливо в тих, хто керує нашою країною. Ми молимося щодня за це. Вже три роки молимось. Це можливо. Це можливо. Я не знаю, чим закінчуються сьогоднішні події, але ми теж вже слухали, чули сьогодні, що найбільша в світі країна не може вже понад три роки захопити маленьку Україну. І тут є Божа рука. Тут є Божа рука. І так, друзі, це були часи закону. Це були часи другого вибору, коли Бог казав: обирай, обирай, і матимуть, будуть такі наслідки. І вже через багато-багато часу Ісус цей весь період сформулював таким чином. Івана п'ять тридцять дев'ять. Дослідіть Писання. Адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Дивіться, про мене. Це все було про нього. Тобто, поки не прийшов він, в людини нічого не виходило. Навіть жодна людина, навіть знаючи правила та закони, не змогла на довгій дистанції ними жити. Е, книжники, фарисеї, еліта ізраїльського народу, вони намагалися дуже там чітко виконувати закон, виконувати правила, щоб врятуватися. Але Ісус каже, не те, не те. Це все було для того, щоб ви зрозуміли, що нічого у вас не вийде. Це все було для того, щоб ви зрозуміли, що вам потрібен Спаситель, потрібен Месія, потрібен той, хто зробить це все для вас, хто дасть вам нову можливість. І тоді, і тоді прийшов Ісус. І все змінилось. І все змінилось. Друзі, зараз у нас знов є вибір.
Бачите цей хрест? Це всесвітньо відомий сьогодні символ християнства. Цей символ сьогодні змінює все. Пам'ятаєте перше дерево? Дерево пізнання добра і зла, перед яким став вибір. Людина неправильно скористалася цей вибір. І, і знаєте, як тоді, тисячі років тому, людина стояла в Едемському саду перед деревом і робила свій вибір, сьогодні ми з вами теж стоїмо перед цим вибором. Ми теж з вами стоїмо перед деревом і робимо цей вибір. Бог прийме будь-який вибір. Друзі, Він сьогодні нам з вами каже, Він каже, вирішуй. Ось дерево, ось хрест. Каже, вирішуй. Або я Бог, і тоді роби те, що я тобі кажу. Кайся в усіх гріхах, змінюй життя, створи достойний плід покаяння, проповідуй Євангеліє. Або вирішуй сам. Або вирішуй сам. І зважай на наслідки. Можливо, хтось колись думав, що якби я був тоді на місці Адама чи Єви, то ніколи не послухався б коварного змія. Так у нас є сьогодні така можливість. Не слухай, не слухай, іди до Бога. Якщо ти ще не прийняв це рішення, якщо досі не зробив цього, іди до Бога. Нехай Він вирішує все в твоєму житті. Віддай йому своє життя, і ти ніколи про це не пошкодуєш. Ніколи не пошкодуєш. Я в своєму житті шкодую лише про те, що зробив це недостатньо рано. Пам'ятаєте історію про вдову, яка поклала у скарбницю краму дві лепти? Найменші монети. В грошах ніщо. Але Ісус сказав, подивіться на це. Вона віддала усе, що мала. Вона віддала усе. Дивіться, по людському численню це мало, але вона віддала усе. Бог побачив це? Бог побачив це, Ісус побачив це і каже своїм учням, дивіться, вона віддала усе. Вона ніби сказала, Боже, я віддала тобі усе. Тепер ти мене годуй. Моє життя належить тобі. Тепер ти вирішуй, що в моєму житті. Друзі, це найкращі слова, які ти можеш сьогодні сказати Богові, якщо досі не сказав цього. Давайте встанемо для молитви.
Господь, я дякую Тобі, я дякую Тобі за Твоє живе Слово, за історію, через яку Ти говорив до нас і продовжуєш говорити. Я дякую Тобі, що у нас сьогодні досі є можливість вибору. Я дякую Тобі, що сьогодні в нас є Святий Дух Ісус Христос і можливість, дивлячись на це дерево, на цей хрест, сказати: ось я, ось моє життя, я віддаю Тобі його, я віддаю Тобі все. Господь, я дякую Тобі за це, за цю можливість. Ти сказав, що, що не згадаєш жодного нашого вчинку, жодного гріха, що воно буде як, смі, як сніг або як багряне. Те, що було як багряне, то зробиш чистим, як сніг. Боже, я дякую Тобі за це, за ці слова, за ці думки, Господь, я дякую Тобі. Боже, Ти бачиш кожне серце на цьому місці. Якщо тут є ті, хто досі не сказав Тобі ці слова, допоможи зробити це, Господь. Нагадуй Духом Святим, як добре з Тобою. Підкажи, що сьогодні ще є шанс, що є можливість. Боже, дякую Тобі за це. Дякую Тобі за Твоє живе Слово, за те, що сьогодні, в ці складні часи, Ти продовжуєш благословляти нас, рятувати, продовжуєш говорити до Твого народу. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми безмежно вдячні Тобі. Боже, благослови подальший хід цього служіння, наше життя, наші сім'ї, кожне серце на цьому місці благослови. За все Тобі дякуємо і віддаємо все в Твої святі руки. В ім'я Ісуса. Амінь.